Сьогодні Міжнародний день музеїв, ну і Громадське радіо в тому числі закликає всіх українців відвідувати музей і не лише у безкоштовний день, у день музеїв, а і завжди.
Громадське радіо стрімко розвивається і йому вже тісно в нинішніх рамках. Нам потрібна ваша підтримка для розвитку мовлення в нових містах. Мета – 3 мільйони гривень за півроку. Долучитися до розвитку громадського радіо ви можете просто зараз. Всі подробиці на сайті «Спільнокошт».
Абонентам «Київстар» тепер легше підтримати Громадське радіо. Відправте СМС на номер 2608. Замість тексту лише цифри, сума вашого внеску. І за хвилину з вашого мобільного рахунку гроші надійдуть на рахунок Громадського радіо. Пропозиція діє тільки для неконтрактних абонентів. Ваш внесок – гарантія нашої редакційної незалежності. Номер 2608. Дякуємо за кожну гривню.
Громадське радіо в ефірі 24 години на добу. У Донецькій області слухайте нас на таких частотах: Краматорськ і довколишні міста 99 FM, Маріуполь 89,1, Покровськ 99,6. У Волновасі мовимо на 103,8 FM та 66,5 МГц в УКХ діапазоні. Громадське радіо. Слухайте, думайте. Все, що ви хочете почути ще раз, на нашому сайті hromadskeradio.org. Слухайте Громадське радіо у будь-якій точці світу, де є інтернет. Слухайте, думайте, читайте. Hromadskeradio.org.
8 година і 36 хвилина в Україні. Це програма «Ранкова хвиля» на Громадському радіо. Сьогодні для вас її ведуть Василь Шандро та Любомир Ференц. За звукорежисерським пультом нам допомагає Ірина Нижник. Усім радіослухачам Громадського радіо, які щойно до нас приєдналися, кажемо доброго ранку.
Кажемо доброго ранку і кажемо про те, що на сайті hromadskeradio.org всі наші і прямі ефіри, і роботу наших журналістів поза прямоефірну можна перечитати, переслухати, частину навіть передивитися. Тим часом наш ефір триває. Іван Канівець, кінорежисер, у нас у студії. Доброго ранку.
Доброго.
Окрім кінорежисури, власне, сценаристики, мультимедійних технологій в кіно, пан Іван довгий час досліджує активно і серйозно насправді досліджує події Української революції 1917-21 років і як кінематографіст, ну і, очевидно, як такий аматор історії, так, тому що, власне, частина його фільмів, документальних фільмів, тісно дуже переплетена з цією тематикою. Ми в нашій студії говорили про це. Сьогодні ми також говоритимемо про цей період, але, можливо, з трошки, ну, такого іншого боку. Так, власне, про Крим. Сьогодні річниця депортації кримських татар, у тому числі, але ми говоритимемо про Кримський флот в період Української революції. Я нагадую, що 1917 року розпочалась Українська революція, і зараз ми відзначаємо початок її, 100 років, століття відзначаємо початку Української революції. Отже, Український флот в період Української революції 1917-21 років. Наскільки коректне це формулювання в принципі, і що означає Український Чорноморський флот от станом на 99 років тому, 100 років тому?
Фактично 100 років тому існував Чорноморський флот Російської імперії. От, але цей Чорноморський флот значною мірою комплектувався за рахунок мешканців південних губерній Російської імперії. А мешканцями цими південних губерній переважно були українці. Отже, існують певні суперечності між істориками стосовно того, яка кількість українців була безпосередньо в Чорноморському флоті, адже з одного боку є там письмові документи, які говорять про 60-70%, з іншого боку, в одній своїй промові адмірал Колчак навесні 17-го року, який на той момент був командувачем Чорноморського флоту, говорив про 90% українців. І це стосувалося не тільки матроського складу, це також стосувалося і старшин. Отже, фактично багато було українців там, і якщо говорити де-факто, так.
Де-факто.
Якщо говорити про старшин українців, зокрема там про тих, які займали командні посади, капітанів першого рангу, адміралів, то теж, в принципі, значний відсоток. І причому значна частина із тих, якраз хто займали ці командні посади, були нащадками козацької старшини, епохи ще там Мазепи там і так далі. І там, Остроградський апостол, там, навіть той же самий адмірал Саблін, також, який, в принципі, не проявляв довгий час якихось українських патріотичних почуттів, тим не менше у нього в роду також були там козацькі полковники. Отже, фактично, у них було про що згадати. І коли в 17-му році почався масовий український рух в російській армії, в тому числі на Чорноморському флоті, відповідно, багато із цих людей згадали про своє минуле, згадали про свій народ і почали думати, як вони можуть прислужитися цьому народу. А що важливо з точки зору історії, це те, що дуже багато моряків-українців усвідомлювали, по-перше, що флот має бути українським, що він має підпорядковуватись Києву. Але коли ми говоримо про те, кому флот підпорядковується, це має бути певний політичний суб'єкт. Не можна підпорядковуватися там краєвому уряду, як там, наприклад, Донської якоїсь там провінції. Тобто це має бути певною мірою держава. Отже, фактично питання незалежності в Чорноморському флоті дебатувалося ще тоді, коли в Києві про це говорили доволі тихо.
І протягом 17-го року окремі кораблі піднімали українські прапори, окремі кораблі українізувалися. Зокрема, це, звичайно, був спротив, тому що, наприклад, там деякі кораблі, які підняли українські прапори, то матроси і старшини російської національності, вони відмовлялися на них служити далі, вони просто всі з'їжджали. От, і там фактично залишалися виключно українці. Але паралельно із цим йшла боротьба за большевизацію флота. Фактично всі большевики, які діяли на той момент в Криму, вони притримувалися російських шовіністичних поглядів, етнічно вони також переважно були не українцями. І таким чином, з одного боку, ніби хвиля російського шовінізму, яка існувала в Російській імперії, вона відходила. От, але з іншого боку підходила інша російська хвиля, хвиля російського большевизму. І фактично, починаючи з осені 17-го року, большевики посилюють свої позиції доволі сильно. Зокрема, був один важливий такий достатньо контроверсійний момент. В кримських газетах опублікували повідомлення про те, що другий гвардійський корпус відправлений в Київ для того, щоб розігнати Центральну Раду. Це була осінь 17-го року, і це повідомлення викликало обговорення, мітинги, і фактично було вирішено, що треба надіслати військовий загін із Севастополя на захист українського уряду. Було створено курінь імені Сагайдачного, який налічував близько 900 багнетів, і фактично в цей курінь увійшло дуже багато активістів українського руху, якраз ті, які створювали українські громади, українські ради, і цей підрозділ було відправлено в Київ. Всі учасники українського руху, пишучи для Севастополя, це було достатньо важким ударом, адже фактично значна частина саме тих, хто тримав на собі організаційну структуру українського руху, вони поїхали. От, в цей час з Москви, з Петрограда навпаки присилалися агітатори, присилалися гроші, які мали розбудовувати більшовицький рух. Отже, фактично в грудні 17-го року весь флот вже перейшов під контроль большевиків. Причому ситуація була така певною мірою, дуже нагадувала події весни 14-го року. Ну, просто, якщо цитувати, то взагалі різниці не буде. Тобто, уявіть собі, корабель блокований з моря та з берега. В море не може вийти, тому що немає пального. От, не постачається туди вода, не постачається туди продовольство. Тобто, фактично, на березі там стоять озброєні загони, які нікого не впускають, не випускають. От, і врешті там ведуться перемовини про здачу кораблів, там командирам пропонують за це гроші. От врешті ті кораблі, які не хочуть спускати прапор український, то їх захоплюють штурмом. Ну, тобто,
Коли
Тобто ми можемо сказати, що як такого в той період українського флоту не створилося, так?
ми підходимо до цього.
Підходимо, так?
Тобто в 17-му році Не було повної такої ініціативи, не було централізованого наказу про підйом українських прапорів, перехід флоту під юрисдикцію Києва. Але ситуація змінилася дуже сильно у 18-му році. Справа в тому, що большевики, захопивши владу в Криму і в Севастополі, на той момент не могли розвернути повністю масові репресії, винищити всіх українців. В принципі, на захоплених навіть кораблях залишалася велика кількість команд, велика кількість українців, які просто не могли відкрито проявляти свої політичні погляди. Але коли українська армія навесні 18-го року наступала до Криму, то фактично питання українізації флоту знову постало дуже гостро. Причому навіть частина проросійськи налаштованих офіцерів і матросів також підтримувала питання українізації, тому що сподівалися, що таким чином, по-перше, вдасться позбутися більшовиків, по-друге, разом з українською армією в Крим просувалася і німецька армія.
Йдеться про Петра Болбочана, зокрема, так?
Так, йдеться про Болбочана. От, і фактично частина проросійськи налаштованих матросів і старшин виходили із того, що краще підняти український прапор, ніж врешті опинитися під прапором Німеччини. Отже, таким чином, на дуже короткий момент інтереси більшості українців, які там були, і невеличкої частини росіян, вони співпали. Фактично більшовики були вигнані, частково самі пішли, частково їх вигнали. От, і 29 квітня 1918 року командувач флоту адмірал Саблін віддав наказ підняти українські прапори. І з того моменту фактично весь флот переходить під юрисдикцію Києва. Саблін відправляє в Київ телеграму про те, що от з цього моменту там ми переходимо в юрисдикцію Української Народної Республіки. Подальші події, на жаль, були не такими оптимістичними, тому що якраз в цей момент в Києві відбулася зміна влади, на зміну УНР прийшов гетьман. Як ви розумієте, в перші тижні просто було не до кримських подій, а тим часом німці були принципово проти того, щоб флот перейшов під владу України. Частина фактично більшовиків, теж яка залишилась на кораблях, вона фактично вимагала вивести флот до Новоросійська, щоб він не опинився в руках німців. І частина флоту дійсно до Новоросійська пішла. Німці сприйняли це як порушення угоди, вони вирішили, що підняття прапорів це українських, це фактично така фіктивна акція. От, і відповідно частину кораблів, які залишилися в Севастополі, німці захопили. І вже потім уряду гетьмана довелося ці питання достатньо довго і нудно вирішувати. З одного боку, українські команди домоглися повернення частини кораблів з Новоросійська. Уряд гетьмана потроху перебирав контроль над кораблями над одним за іншим, і фактично восени 1918 року німці були вже готові майже повністю передати всі кораблі назад Україні. І в цей же час за літо було створений боєздатний загін в Одесі. Тобто, фактично, починаючи з червня 18-го року, вже була розпочата безпосередня діяльність по розбудові українського Чорноморського флоту, ну, під проводом гетьманського уряду.
Скільки це кораблів, ну, приблизно?
Ну, кораблів, які підняли принаймні український прапор.
В відсотках, так, щоб було зрозуміло?
Або в одиницях.
В одиницях, так.
А в одиницях зараз точно не скажу, просто не пам'ятаю, відсотків близько 90, фактично, близько 90%.
Тобто майже весь.
Ну, фактично, основні бойові кораблі практично всі. От серед допоміжних кораблів та есмінців там була певна кількість пробільшовицьки налаштованих лідерів, які фактично там, ну, не хотіли підкорятися цьому наказові, але їх була там критична меншість.
Іван Канівець, кінорежисер у нас у студії, і ми говоримо про Кримський флот, зокрема про Кримський флот в період Української революції 17-21 років минулого століття. А нещодавно ви презентували інфографіку до Дня Українського моря та сторіччя підняття українських прапорів над Чорноморським флотом у Севастополі. Власне, сторіччя ми відзначатимемо наступного року, так, 18-го року.
Так.
Про що ця інфографіка?
А нам хотілося нагадати людям про події, пов'язані якраз з українським флотом, про події, пов'язані безпосередньо з 29 квітня, про людей, які займалися розбудовою українського флоту не тільки в 17-18 роках, а й далі, поки ще йшли перші визвольні змагання. Адже хоча директорія не мала контролю над Кримом, не мала прямого виходу до моря, тим не менш робота по створенню певних організаційних структур, які б змогли зайнятися цим питанням, якби контроль над узбережжям перейшов до директорії, вона провадилась достатньо активно. Ну, зокрема, якщо говорити про практичний бік, були створені підрозділи української морської піхоти, які фактично в українській армії виконували роль таких ударних елітних частин. Отже, робота велася, і багато дуже людей доклали своїх зусиль до цього. Зокрема, просто щоб ви розуміли масштаб цієї проблеми, один з українських військово-морських міністрів, який якраз у нас теж представлений на цій інфографіці, Білінський, він командував останнім підрозділом української морської піхоти, який приймав участь в другому зимовому поході. Зокрема, під час останнього бою, яким завершується перше визвольне змагання, це бій під Базаром, там, де українська армія, на жаль, була розбита більшовицькими військами. Отже, фактично там загинув цей останній підрозділ морської піхоти на чолі з командиром його, колишнім військово-морським міністром. Тому багато людей долучилося до цього. Ми хотіли про це все нагадати. Тим більше, що
Тобто ця інфографіка – це про людей, так, ключові.
це про 29 квітня і про людей, які приймали участь в розбудові українських військово-морських сил на той період.
Іван Канівець, кінорежисер у нас у студії. Ця тема, вона, в принципі, досліджена в історії українській.
Так, і, зокрема, вона досліджується.
На мій погляд, ще дуже багато чого потрібно зробити. Але, зокрема, от коли ми працювали над цією інфографікою, я співробітничав з двома істориками, які достатньо серйозно займаються цією темою. Це, зокрема, історик із Запоріжжя, автор книги «Український державний флот» Ігор Гриценко, а також Андрій Іванець, кандидат історичних наук, координатор Таврійської гуманітарної платформи. Фактично, Іванець створив дуже цікаву книжку, яка називається «Кримська проблема». Кримське питання, здається, в історії УНР, вибачте, не можу зараз точно згадати, як називається, от, яка, в принципі, розглядає з політичної точки зору цей період. Ігор Гриценко співробітничав зі мною ще коли ми створювали фільм «Тризуб Нептуна» у 2009-2010 роках, і він тоді вже надав дуже багато цінної інформації, якої фактично не було ще в публічному обігу. Але цікаво те, що з кожним роком з'являються якісь нові документи, якісь нові світлини, яких ми раніше не бачили. Переважно це все випливає десь на Западі, в якихось архівах. Частково можна щось, в принципі, знайти і в Україні, але переважно все-таки джерело – це Захід.
Український флот себе сучасний якось асоціює із тими традиціями, з тими подіями, відчувається якась тяглість, тому що багато дуже було інституцій, ну, власне, на державному рівні закладено, впорядковано в період Української революції. Так, і, ну, дипломатична служба, здається, вже веде свій відлік звідти, але більшість військових формувань, вони, так би мовити, себе, ну, своє народження відзначають в Радянському Союзі. Ну, на жаль, так відбувається, наче до того нічого не існувало. От, власне, щодо флоту, хоча, знову ж таки, цей період – це теж ланка зв'язкова, бо Україна має, ну, досить дуже давні традиції військово-морські.
Це дуже суперечливе питання, тому що з одного боку на офіційному рівні, наприклад, 29 квітня взагалі не святкується. І з нашої точки зору, взагалі, це дуже неправильний підхід. Одна із ідей створити цю інфографіку якраз з'явилася, коли ми говорили про те, от як ми будемо святкувати сторіччя підняття українських прапорів в Севастополі. Адже, наприклад, минулого року нам вдалося створити більш-менш цікаву програму, були покази фільму «Тризуб Нептуна», Тарас Компаніченко зміг відтворити пісню, присвячену цим подіям, написану її учасниками. Тобто ми знайшли її текст, він зміг підібрати музику, яка, судячи із спогадів, використовувалася для цієї пісні. І ми зробили в будинку кіно вечір, присвячений 29 квітня, де якраз Тарас Компаніченко вперше виконав цю пісню для широкого загалу. Ми їздили безпосередньо в Одесу, в Західну військово-морську базу, і проводили для особового складу Західної військово-морської бази теж показ фільму «Тризуб Нептуна». Андрій Іванець розповів взагалі про ці події, прочитав їм цікаву лекцію. Ми подарували їм також плакати, створені спільно військово-історичним клубом «Повстанець», де, зокрема, є якраз два плакати, присвячені військовим підрозділам УНР, морській піхоті, якраз і безпосередньо морякам. Ну, тобто минулого року якось це все вдалося зробити більш-менш широко. А цього року капітан другого рангу Тимур Баротов, між іншим народний герой України, який рік провів в АТО в якості піхотинця, Він їздив в Одесу і в Миколаїв, ну, про це було ще на початку квітня, також там організовував заходи, розповідав безпосередньо тим, хто зараз служить у військово-морських силах України, про ці події. Тобто, певною мірою люди знають і щось відбувається, але немає, так би мовити, офіційного погляду на це все. Хоча це теж не зовсім правильно, тому що, наприклад, нинішній військово-морський прапор України – це фактично той військово-морський прапор, який був створений за часів гетьмана. І от у нас, зокрема, на нашій інфографіці якраз є безпосередньо двоє людей, які були причетні до створення цього прапору. От, і, між іншим, Тимур Баротов, про якого я згадував, також був причетний до того моменту, коли от якраз обиралися, який буде військово-морський прапор в Україні, і він якраз був одним з активістів того ж саме цей прапор має бути.
А от ви розказуєте, що там, наприклад, їздили, розповідали і так далі. А от на рівні військово-морського флоту України, так, який дислокувався до 2014 року, от це важлива подія, так? Не тільки там в плані історичному чи якомусь культурному, згадки якоїсь, але перш за все для українських ВМФ вона є важливою, так? От 100 років тому, чи там, наприклад, 90 років тому, як це було там 10, якщо рахувати 10 років тому, 90% кораблів підняли український прапор. Це якось відзначалося от в тому самому Севастополі серед військовослужбовців. Оце є найважливіше. Якщо відзначалося, то чому так сталося в 14-му? А якщо не відзначалося, то чому не відзначалося? У вас є якісь дані? Розумієте питання, так?
Так, звичайно. Ну, розумієте, з одного боку, завжди були люди, які це знали, які цим цікавилися, які про це розповідали. Зокрема, в академії імені Нахімова, де фактично готувалися офіцери для наших військово-морських сил, там начальник кафедри соціально-гуманітарних дисциплін, він фактично захистив навіть дисертацію по цій темі, і він достатньо активно намагався її популяризувати.
Угу.
В 2005 році, якщо я не помиляюся, було встановлено пам'ятну дошку на честь подій 29 квітня 2018 року. Проте росіяни дуже швидко, буквально там наступного дня, вони її розібрали, ну, точніше, вони її скинули в море, розбили, от, але побоялися, що ми зможемо її підняти, встановити наново, тому вони спеціально підігнали корабель, підняли і завантажили на корабель, вивезли на глибоке місце і там вже втопили.
Що ви маєте на увазі росіяни? Хто були ці люди?
А це були, ну, скажімо так, як вони це подавали, розлючені севастопольчани, але фактично це, ну, це були цивільні, але серед них було багато військовослужбовців Чорноморського флоту Росії, просто вони були переодягнені в цивільне.
Цивільні, так, мовляв. Окей. Угу.
Ну, наша офіційна влада, на жаль, не заважала їм нищити цю дошку. От тому, розумієте, весь час відчувався такий певний антагонізм, тому що, з одного боку, люди, які служили в наших військово-морських силах, вони про це знали, вони якось, ну, намагалися вшановувати пам'ять цих людей. З іншого боку, керівництво ставилося до цього таким чином, що це провокує там зайві конфлікти з Росією.
Ну, наприклад, коли ми намагалися показати фільм «Тризуб Нептуна» в Севастополі, коли він тільки вийшов у 2010 році, то командування військово-морських сил відмовило нам в тому, щоб надати якісь приміщення, і не захотіло, щоб ми провели безпосередньо для особового складу військово-морських сил показ. Тому фактично завдяки севастопольцям-патріотам нам вдалося в місті просто знайти приміщення. Ми запросили туди офіцерів військово-морських сил, але, як мені розповідали деякі з них, був, ну, правда, не письмовий, а, так би мовити, такий усний наказ про те, що не можна навіть там поза службою от відвідувати цей показ.
Усний.
Тому був такий певний антагонізм. І те, що сталося в 2014 році, мені здається, було якраз от результатом цього антагонізму, тому що була певна кількість людей, які видавали ці всі заборони, які відверто, я так розумію, не любили українську історію і негативно ставилися до українських героїв.
Тобто, грубо кажучи, офіційно ця дата призабута була. Тобто, грубо кажучи, ну вона ні святкувалася, ні відзначалася, люди знали, але нічого не робили.
Так.
Ну, очевидно, і знали, тут теж досить обережно треба ставитися до поняття «знали», бо після 18-го, 19-го, ну, вже в 20-х, 30-х роках, і, очевидно, протягом радянського періоду неодноразово історія, власне, переписувалася неодноразово. Тут теж слід зауважити, що радянська історіографія, вона теж вишуковувала героїв у різних історичних епохах, іноді там одне десятиліття Мазепа міг бути героєм, а потім зрадником, і навпаки з Богданом Хмельницьким. Це, ну, власне, така реальна історія з 20-х, 30-х років, коли в ручному режимі всі ці речі відбувалися. І, власне, здається, оце кіно фантастичне, велике Богдан Хмельницький зробило його таким національним героєм на річницю Переяславської ради. У нас півхвилини до завершення програми. Кіно велике, художнє, можливо, про це буде, планується, от, або можливо, там у нас продовження от в документальному контексті.
Про це мріється. Зараз створюється документальний фільм «Генерація волі». Він мікробюджетний, але, тим не менше, думаю, він буде дуже оригінально зроблений, тому що таких творчих і технічних підходів, які ми застосовуємо, в Україні ще не було. Але я сподіваюся, що згодом ми вийдемо на те, що зможемо створити дуже цікаві блокбастери, тому що сюжетів там безліч.
Іван Канівець, кінорежисер, дослідник історії періоду української революції 1917-21 років, автор фільму «Тризуб Нептуна». Він, здається, у вільному доступі у вас на сайті.
Так.
Так, ми дамо посилання і на інфографіку в тому числі. Хто матиме бажання подивитися, захоче ознайомитися, матиме таку можливість. Любомир Ференц, Василь Шандро не прощається з вами. Хвилин за 10 ми продовжимо ефір. Слухайте, думайте.